Консультація для батьків. Правила пожежної безпеки. В основі дитячих пустощів із вогнем лежить безмежна допитливість, бажання пізнати навколишній світ, наслідування дорослим, які щоденно користуються вогнем. Щоб уникнути трагедії у вашій родині, дотримуйтеся цих простих правил. Ні в якому разі не залишайте дітей без нагляду. Вогненебезпечні предмети не повинні бути у вільному доступі. Навчіть дитину правильно користуватися сірниками, але поясніть, що це можна робити тільки разом з дорослими і у спеціально призначених місцях, на вулиці. Розкажіть про наслідки ігор із сірниками і запальничками. Поясніть, що ці предмети створені не для забави. Розкажіть дитині, що робити у випадку пожежі. Вона має знати, як швидко вибратися з дому, вберегтися від їдкого диму, викликати пожежну службу і рятувальників. Номери екстрених служб напишіть великими цифрами і повісьте на видному місці. Можете провести тренувальну евакуацію, а також можна намалювати карту-план будинку. Зробіть навчання цікавим. Використовуйте ігри, вірші, пісні, щоб зробити навчання цікавим для дитини. Будьте прикладом для дітей. Діти вчаться, наслідуючи дорослих. Регулярно повторюйте з дитиною правила пожежної безпеки. Це допоможе їй запам'ятати їх надовго. Навчаючи дитину правилам пожежної безпеки, ви збережете її життя і здоров'я.